Вітаю вас! Є така новина, що сонячний Єгипет задумав допомагати Росії в цій війні, яка зараз йде між Росією і Україною. І мені це особисто дуже прикро, бо Єгипет для мене, ну, майже другий дім. Я там маю можливість багато років там бути, працювати, проживати, то мені не байдуже, що думає ця країна про Україну і про війну. Ну, то і, звичайно, подивимося, що там зараз в голові у того Сісі. Отже, питання. Зараз погляд адміністрації Єгипту на війну між Росією і Україною. Хм. Який погляд? Ну, тут таке, знаєте, без особливих сентиментів і заклопотаність, заклопотаність тільки в, про фінанси. Голова болить, а чи буде як раніше, коли потоки росіян і українців рухалися на відпочинок в Єгипет, так? І тим самим вкладалися в цю країну. Ну, поток туристів, звичайно, з Єгипта, з Росії, з України був дуже великий до Єгипту. То, звичайно, для нього це таке дуже важливе питання. Чи буде як раніше тут? Чи будуть мені ці країни приносити гроші як раніше? Оце тільки так болить голова за те. А що там коїться між Україною та Росією, не дуже хвилює Єгипет, ну, тільки в сенсі, чи буде прибуток, отак. І в плані, от чи були розмови про постачання Росії єгипетських ракет, таки, да, такі розмови були. Були якісь домовленості, можливо, якісь обіцянки, так, тут щось було. Спитаємо тоді, як Єгипет ставити, ставиться зараз до України, от в світі цієї війни, як Єгипет вбачає Україну, які думки. Ну так, тут в обійми до України не кидається. Тут так, ні допомоги, ні підтримки, тут більш таке нейтральне ставлення, але ж, але ж це не про байдужість, це хитрість. Ну, це така, знаєте, арабська стратегія. Тут скоріше бажання відсторонитися, щоб зайвою якоюсь активністю не спровокувати проти себе когось, ну когось кого, Росію, так? Не розлютити когось, пересидіти, Важкі часи і не вляпатися в історію. Бо хто знає, як то все буде, якщо я почну діяти, отакі от роздумки. Да? Краще я пересижу. Звичайно, це не дуже приємно, бо, наскільки я знаю, в Україні, в Єгипта були завжди непогані такі собі відносини, але бачите, тут він хитрує, тут він заховав голову в пісок, як страус, той Єгипет, і сидять собі таке, я нічого не знаю, моя хата з краю. Так, тоді питаємо, що там у Єгипта з Росією на зараз, на сьогодні. От з приводу цих ракет, що там з Росією. Угу. Ну, теж так собі, знаєте, це таке стан, коли треба зберігати нейтралітет. Двійка мечів – це таке, коли людина не знає, ну тут людина країна, да, не знає, як зробити, який крок буде вірний, тому тримати голову в піску наразі якби вигідніше, але ж довго не вийде. Треба щось демонструвати, треба щось робити. Пов'язка на очах, оце, це небажання вникати, небажання бачити, як насправді що коїться, так? І я не хочу сам діяти, ну це така от ситуація, так? Це, це тут теж пересидіти важкі часи з найменшими втратами. Росія по магу, звичайно, тисне на Сісі з такою, ну, сила мага, так? Вимагає те, що їй потрібно, навіть якось шантажує, я б тут сказала, так? Між ними якась боротьба, ти мені, я тобі, а, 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 що, а, що, а що мені або тобі буде за те, що ми зробимо, от якось отак от. Але ж дивіться, Єгипет не може без оглядки виконувати е, забаганки маніпулятора Росії. Все ж таки є ще якась ну, друга сила, друга країна, чиясь, чи чиясь дуже важлива думка, на яку не зважати президент Сісі не може. Ну, я думаю, що це може Америка, так? Тобто, насправді, все це пусті клопоти навколо Росії, навколо тих ракет. Тут є, окрім Росії, ще хтось дуже важливий. І Сісі – це не, просто, не пусті слова. Тобто, розумієте, так, от дивіться, таке нейтральне, п'ять, шість, сім, вісім, нейтральне. І, і, і намагається щодо України, щодо Росії якось відгородитися. Так, я розумію, так, це війна, так, так, так. Але ж в мене так багато своїх справ, я там у себе, я там у себе. Ось отак себе поводить Єгипет. Тоді напряму спитаємо, чи постачатиме Єгипет ракети для Росії? Чи постачатиме?
Ох ти! Славетна арабська завуальованість і розтягнутість у часі. <laughs> Знаєте, я багато років маю можливість спілкуватися з, з єгиптянами, трохи таки знаю їхній менталітет. Так от тут, знаєте, їхнє славетне «букра іншалла». Весь світ знає цей вислів. Так от, це в перекладі на арабську мову «букра іншалла» це означає колись, як Бог дасть, може завтра, а може в якомусь майбутньому, як на те буде милість Аллаха, тоді оце може справдитись. Розумієте? Ну, це такий довгий переклад оцієї букри іншалла. Тобто, насправді, це не відмова про ті ракети, але натяк на те, що дамо, але не сьогодні, це, можливо, буде колись, можливо, тоді, коли це вже не буде актуальним. Бо сімка пентаклів – це довге очікування. Це коли чекають плоди, а вони чи дозріють, чи не дозріють ті плоди, коли це буде, незрозуміло. Таке без, безперспективне очікування. Дуже б хотілося по королеві жезлів активності, але четвірка мечів, яка є заключною в цьому розкладі, вона каже, це зупинка активної діяльності. Тобто, так, обіцяли, да, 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 на все воля Аллаха, але поки так, ну це, ну це Єгипет. Це, це, розумієте, це такий арабський менталітет, що я навіть і не, і не здивуюсь. Я, чесно говоря, впевнена була, що Сісі не зробить цей крок. Ну так ось воно і є. Четвірка мечів – це зупинка активної діяльності. Да, балакають, да, там щось обіцяють друг другу. Сісі тут дуже хвилює, чи поїде Україна, Росія відпочивати до Єгипту, і як буде в фінансах це виглядати. Але ж конфліктувати з іншими країнами, постачаючи Росії ракети, я думаю, Єгипет вряд чи буде. Хоча йому дуже важко буде домовитися з Путіним. Він, Путін на нього все ж таки має такий якийсь вплив, бо що є маг. Так, це єдина карта, старший аркан тут, яка добре вказує на маніпуляцію. Маніпуляцію – це Росія маніпулює Єгиптом. Ну, так, ну, будемо думати, що все ж таки Сісі е, зробить такий, хай собі він не підтримує ту Україну, але хай він буде в четвірці мечів, щоб не поставляти Росії ракети. Так і буде. І я вам дякую за, дякую за увагу.